Земляцтва, а нас тут дуже багато і багато особливо із Гуцульщини. І в нас двадцять п'ять членів тому Ради земляцтва. Космач – це унікальне селище на території Прикарпаття. Воно особливе і своїми писанками, і своєю вишивкою. Отут у цьому фільмі Валентина Микитовича в кінці з'являється в кадрі Дмитро Пожоджук. Це видатний вишивальник. Можливо, жінки пам'ятають, його узори були роками у журналі «Жінка». І ви вишивали і подушки, і сорочки. До нього приїжджали з усього світу теж на замовлення, він робив оці космацькі, власне, вишиванки, і чоловічі, і жіночі. Вишивка космача характерна тим, що вона має дуже багато оранжевих кольорів. І цей колір пізнається, цей узор, у всьому світі, він особливий. Щодо пасок, от говорив пан Валентин про те, що всі стояли, коли паски місили. Але це на Гуцульщині. А на моєму рідному Покутті, коли господиня пече паску, пече хліб, а саме і бабка сирна теж, це пеклося в чистий четвер, саме сьогодні. І тому мої земляки практично майже всі або поїхали в Карпати на Пасху до родини, або в храмах, тому що на чистий четвер ввечері читають дванадцять Євангелій. Це така служба, яка тільки один раз в рік відбувається. Тому я перепрошую, що, можливо, нас тут небагато. Але ми всі подивимося на засідання земляцтва ваш фільм. Я думаю, що ця ідея, яку сказав Сергій Григорович, вона знайде відгук у серцях не тільки гуцулів, а й інших регіонах Івано-Франківщини. Писанки у нас переважно дівчата зараз малюють, вони дарують коханим, щоб здійснилися всі їхні спільні задуми, особливо коли кохання взаємне. Сирні коники, про які ми тут бачили і говорили, розповідали, так, це були занесені вже шедеври у список нематеріальної культури ЮНЕСКО. Був фестиваль всеукраїнський. Я бачу, тут кивають наші спілки письменників, були на цьому заході на Гуцульщині. Про це багато писала і Лада Литовченко в своїй новій роботі. Щодо вмивання, так само на чистий четвер, сьогодні чистий четвер, вставали всі до схід сонця. Вважалося, що обов'язково треба в Карпатах на природі вмитися, вмитися росою, чи навіть вечірньою, вмитися і просити Бога допомоги і щастя. Якщо так подивитися на цю стрічку, то вона є особливою Тому що ми бачимо, як звикли казати, ми в Києві, в столиці пасіонарія, так? А в нас кажуть у Карпатах мудрий чоловік. От такі мудрі люди, вони роблять музеї по всій Івано-Франківщині і, зрештою, по всій Україні. Я щиро вам вдячна за ці емоції, за ці спогади і за те, що ми в такі гарні дні сьогодні зібралися.
Пані Лариса, а можна ви зараз розповідаєте про ці звичаї, ви, мабуть, знаєте, бо великодній кошик гуцульський дуже відрізняється від центральної України, особливо космач.
Так.
Будь ласка, скажіть, що туди входить, от, от, якщо ви можете.
З приводу кошика, правда, відрізняється, буковинський кошик відрізняється від галицького. Карпати мають свої традиції. В Карпатах ставлять пляшку вина, але знову ж таки Прикарпаття теж відрізняється, є бойки, є гуцули, є покутяни, є лемки. І знаю, що в Карпатах, тому що, звичайно, в мене там багато дуже близьких друзів є всюди, і вчилися зі мною, ставлять пляшку вина, ставлять ніж. Їм якраз потім цим ножем ріжуть всі ці пасхальні страви. Ставлять сіль. І особливо ще святять на службі Божій в середу, в четвер, в Страсний тиждень святять сіль. І кажуть четвергова сіль. І цю сіль так само і присипають рани, і ставлять трави, ті, які треба освятити, але саме, власне, у Великодню ніч. Є традиція, хто хоче бути щасливим, особливо, якщо дівчина хоче заміж, чи мужчина хоче там створити нову сім'ю, то треба не спати і йти на всю ніч до церкви. І кажуть, хто не спить у Великодну ніч, то не проспить своє щастя. Дякую. Бажаю вам всім щастя і гарно зустріти Великдень. Для мене це особливе свято і моє особисто, як співачки, тому